Історії землі стабільності. Навія. Сталося це на її день народження. Навія дістала свою найулюбленішу настільну рольову гру. Оскільки це був день її повноліття, гостей зібралося чимало, і багато хто з них з задоволенням доєднався до гри. Мелус, Сонні, Сільвер та навіть Клорінда. Ну а Калос прийняв на себе роль майстра гри. Гра йшла весело, не без перешкод, і в результаті, завдяки відчайдушному ходу Навії, гравці змогли перемогти прадавнього демона і розірвати страшне прокляття. І гравці, і глядачі жваво загомоніли, обговорюючи яскравий фінал. Серед шуму лише Калос, який почав розбирати різні предмети, що використовувалися для гри, був дещо приголомшений. Він витяг із коробки з гральними кубиками жовто-золотисту коштовність. «Навія, думаю, це твоє». В приміщенні було багато людей, але око Бога, а це було саме воно, дійсно належало Навії, бо в наступний момент саме за її велінням величезне геолезо розрізало святковий торт навпіл разом із столом. Пізнього вечора, коли і свято, і її хвилювання згасли, Навія лежала в ліжку і не могла згадати, про що ж вона думала, коли отримала око Бога. Чи думала вона про ту перемогу, якої вона досягла під час гри? Чи вона хотіла, щоб і надалі дні народження проходили в оточенні друзів, як цього разу? Якщо перше, то це вказувало на те, що щасливому фіналу має передувати безліч випробувань. А отже, краще обрати другий варіант. Так вона і вирішила, повільно засинаючи з оком Бога у руці.